Всім привіт, любі друзі! З вами Гаяне та відеоуроки французької мови. Сьогодні ми зустрічаємося з вами в продовженні читання нашої книжки під назвою Un furet nommé Moka – Тхір на прізвисько Мока. Нагадую, що ми в нашому списку відтворення відеоуроків українською мовою вже прочитали три глави цієї книжки, сьогодні четверта, і нам залишається остання п'ята глава, яку скоро ми все ж таки теж дочитаємо. І це буде своєрідне закінчення рівня А1. Нагадую, що на моєму каналі є багато списків відтворення, всі вони зараз вказані на екрані, і наразі ми дивимося відео з списку відтворення уроків українською мовою для початківців. Тому, якщо ви хочете логічно з нуля вивчати французьку мову, то вам треба перейти на посилання, яке вказано внизу в описі, і дивитися підряд за нумерацією відеоуроки з першого, ну і по сьогоднішній, вже не знаю, який це урок, <laughs> номер буде вказаний тут. Нагадую, що під відеоуроки українського списку відтворення у мене є окремий курс вправ, тобто ви можете безкоштовно дивитись відео на YouTube, а якщо хочете під ці відео виконувати вправи, також отримувати допоміжний матеріал, допоміжні пояснення, мати доступ до інтерактивного словнику, ну тобто мати змогу закріпити знання та дізнатися навіть щось нове, то ви можете придбати доступ до курсу вправ. Внизу ви теж знайдете посилання. І для всіх, хто придбає курс зараз, перед тим, як вийде останнє відео з читання книжки, то також у вас буде доступ до спільного чату Telegram, де ви можете ставити мені питання, де я також ділюся допоміжним матеріалом, ну і також учасники можуть спілкуватися між собою. Ще раз, курс вправ під мої відео, які ви бачите зараз, ви можете придбати за посиланням, яке вказано внизу. Отож, chapitre 4, четверта глава нашої книжки під назвою Enfermé. Enfermé, що означає зачинена. Тут хочу звернути вашу увагу, що у французькій мові є дієслово fermer. Fermer – зачиняти. Enfermé – це та людина, яку зачинили десь, закрили десь. Enfermé. Ну, як ви здогадуєтесь, то, скоріш за все, Емму нашу десь закрили. На ключ вона опинилася у пастці. Зараз дізнаємося, як і що. La grille du jardin est ouverte. Je suis contente. La grille du jardin, паркан саду, est ouverte. Відкритий, є відкритий. La grille – це взагалі як решітка, паркан. І ви бачите, кого чого, родовий відмінок у нас de та le зливаються в du. La grille du jardin Решітка, паркан, тобто саду, est ouverte, є відкрита. Je suis contente, я задоволена. Вираз être content чи être contente жіночого роду – бути задоволеним, бути задоволеною. Якщо ви хочете сказати навпаки, бути незадоволеним, то це фраза être mécontent, être mécontente. До речі, дуже раджу, коли вивчаєте лексику, також шукати антонімічні фрази. Антонімами також вчити продуктивно. Отож, je suis contente, я задоволена. Fanny, regarde, c'est ouvert. Attends ici, j'entre. Fanny, regarde, Fanny, подивись. C'est ouvert. Це є відкрито, якщо дослівно. Відкрито, скажемо ми. Attends ici, почекай тут. Дієслово attendre, це неправильне дієслово, означає чекати. Attends ici, почекай ось тут. J'entre, я заходжу. Дієслово entrer першої групи ви вже маєте знати. Сподіваюсь, пам'ятаєте його. Tu es folle, c'est dangereux. Tu es folle, ти божевільна. <laughs> Дуже хороше слово. Folle – це жіночий рід, божевільна. Чоловічий рід звучить по-іншому. Це слово fou. Tu es fou, ти божевільний. Tu es folle, ти божевільна. C'est dangereux – це небезпечно. Це слово нам вже знайоме з минулого уроку. Tu n'as pas le droit. Et la dame est peut-être méchante. Tu n'as pas le droit. Ти не маєш права. Ну, тут дослівно можна перекласти. Ти не маєш права. Le droit – це право. Et la dame est peut-être méchante. І ця дама є, можливо, злою. Peut-être – можливо. Якщо дослівно, може бути. Peut-être. І може бути так, що ця дама є злою. Méchant, méchante. Злий, зла. Хочу, щоб ви звернули увагу також на це слово. Ну, по-перше, воно вживане. А по-друге, значення méchant – це не те значення, що якщо мене зараз роздратувати, я стану злою. Ні. Méchant – це злий по життю, нехороша людина, скажімо так. Тобто є два слова. Méchant, méchante – це зла людина, яка завжди неприємна і зла. А слово fâché, fâché – це більш стан. Я можу бути нормальною людиною, але мене роздратують, та я стану fâché. До речі, слово фашист, воно має коріння зі словом fâché. Отож, не плутайте. Méchant – це злий по життю, fâché – це злий через щось. Ми можемо стати злим, потім стати, як завжди, добрими.
Отож, la dame est peut-être méchante. Можливо, що ця дама зла. Fanny est inquiète. Фанні стурбована. Ми вже з вами бачили це слово être inquiet, être inquiète, бути стурбованим, бути стурбованою. Elle a peur. Вона боїться. Ви знаєте цей вираз avoir peur. Mais pas moi. Але не я. Mais pas moi. Je suis courageuse. Я смілива. Ще одне хороше слово courageux, courageuse. Сміливий, смілива. До речі, тут я прервуся, саме ця глава, вона в нас гарна на лексику. Тут не так багато нової граматики, але саме лексика тут дуже добра, тому записуйте. Je suis courageuse. Я смілива. L'important, c'est Moka. L'important – це найважливіше, важливе, найважливіше – це є Moka. L'important, c'est Moka. Cela m'est égal. Attends et ne bouge pas. Je reviens. Cela m'est égal. Це вираз, який означає «мені все одно». Просто раджу вам його запам'ятати. Cela m'est égal чи ça m'est égal. І так, і так кажуть. І, до речі, ça m'est égal – це більш розмовна мова. Мені все одно. Ça m'est égal. Мені все одно. Attends et ne bouge pas. Почекай та не рухайся. Ви знову бачите attends, ми вже бачили це дієслово сьогодні, почекай. І дієслово bouger. Дієслово першої групи – це рухатись. Тут вона каже ne bouge pas, не рухайся. Je reviens. І ви бачите дієслово revenir у тому контексті, як ми вчили з вами в минулому відеоуроці. Тобто я зараз буду, я повернуся. Je reviens. Non, Emma, reste avec moi. Ні, Емма, залишся зі мною. Дієслово rester – залишатися. Reste avec moi. J'ai peur seule. Et il est tard. Мені лячно, я боюся. J'ai peur seule. Я боюся одною залишатись. Я боюся бути одною. Et il est tard. Та пізно. Ви пам'ятаєте, я кажу завжди, що повноцінні фрази ми маємо вживати з дієсловом. І коли ми кажемо, що рано, крапка, пізно, крапка, то у французькій мові ми кажемо il est tard, він є пізно, ну, це нелогічно, але все ж таки, та il est tôt, рано. Тобто тут вона каже il est tard, пізно, вже пізно. Viens, on prend les vélos et on rentre à la maison.
Йди сюди, viens. On prend les vélos. Ми візьмемо велосипеди, сядемо на велосипеди. Et on rentre à la maison. Та повернемось додому. І тут ми бачимо всю гаму дієслів, яку вивчали в минулому уроці. Viens – ми зовемо когось до себе. Viens. Et on rentre à la maison. І ми повернемося, саме дієслово rentrer, як повертатись до нормальної нашої привичної точки, дуже часто вживають саме з домом. Так? On rentre à la maison. Ми повернемось додому. Je n'écoute pas Fanny. Я не слухаю Фанні. Je n'écoute pas Fanny. Je pose le vélo contre un arbre et j'avance. Je pose, я кладу, в нас вже було це дієслово, так, це класти. Je pose le vélo contre, я кладу велосипед навпроти un arbre, дерева, et j'avance, та я йду вперед. Дієслово avancer – це йти вперед, рухатись вперед. До речі, коли ви на роботі просите аванс наперед, щоб вам заплатили гроші, зараз ви розумієте, це французьке слово. <laughs> Дієслово avancer – це рухатись вперед. C'est un grand jardin. Це великий сад. Il y a beaucoup d'arbres, des arbres et des cabanes en bois. Il y a beaucoup d'arbres, є багато дерев. Ми знову бачимо це слово, і ви бачите, після beaucoup ми ставимо de і нема артикля. Тому тут все злилося апострофом. Il y a beaucoup d'arbres, є багато дерев, des arbres et des cabanes. Дерев та хиж en bois, з дерева. Звертаю увагу, у французькій мові, коли ми кажемо, що щось зроблено з якогось матеріалу, ну, наприклад, навіть бавовняна футболка, так? <laughs> Бавовна, то це буде саме прийменник en, des cabanes en bois, ну, тобто дерев'яні хижі. Je ne vois pas la dame. Я не бачу дами. Qu'est-ce qu'il y a dans les cabanes? Що ж там знаходиться у цих хижах? Je suis curieuse. Alors j'entre dans une cabane. Elle est vide. Je suis curieuse. Curieux, curieuse – це допитливий, допитлива. Також прикметник, який ви можете занотувати. Je suis curieuse. Я дуже допитлива. Alors j'entre dans une cabane. Отож я заходжу до хижі. Elle est vide. Вона пуста. Vide – це пустий, що чоловічого і жіночого роду одна і та ж сама форма. Je sors. Я виходжу. J'entre dans une autre cabane. Я заходжу в іншу хижу.
Il y a deux chiens. Там дві собаки. Ce sont deux vieux chiens blancs. Це старі білі собаки. Ils dorment. Вони сплять. Дієслово dormir – спати. Це неправильне дієслово. Не буду я вам акцентувати увагу, як воно відмінюється, але можете вже запам'ятати форму з il pluriel, множина ils dorment – вони сплять. La porte fait du bruit, mais il ne lève pas la tête. La porte, двері, fait du bruit, роблять шум. Це дослівно, так? Ну, двері скрипять, скажімо так, двері роблять шум, mais il ne lève pas la tête, але вони не піднімають голови. Lever – це піднімати, це дієслово першої групи, і слово la tête, я сподіваюся, що ви вже його знаєте, навіть та фраза як tête-à-tête, голова к голові. Це теж французька фраза, це французьке слово голова. Так, розмовляти голова з головою. Parler en tête-à-tête, oui. Mais il ne lève pas la tête. Ils n'entendent pas. Вони не чують. Ви тут же бачите дієслово entendre, яке ми вивчили минулого разу. Так, чути, саме чути, не слухати, а чути. Ils n'entendent pas. Ils sont peut-être sourds. Вони, можливо, знову ми бачимо це peut-être, може бути, можливо, вони глухі. Sourd – глухий, sourde – глуха. Сьогодні я вам весь час кажу про слова французького походження, які ми знаємо. І така фраза, як сурдопереклад, зараз вам зрозуміло, це переклад для глухих, і être sourd – бути глухим. Це французьке слово. Je sors – я виходжу. Je traverse un chemin et j'ouvre la porte d'une grande cabane. Я перетинаю, je traverse un chemin, доріжку, et j'ouvre la porte d'une grande cabane. І я відчиняю, ouvrir – це відкривати, відчиняти. J'ouvre la porte, я відчиняю двері d'une grande cabane. Кого чого? Ми бачимо тут прийменник de, однієї великої хижі. Так? D'une grande cabane. C'est comme une petite maison. Це наче маленький будинок. Avec des fenêtres. З вікнами. Зверніть увагу, une fenêtre – це вікно. Якщо не знали, занотуйте собі. Donc, c'est une petite maison avec des fenêtres. Це маленький будинок, comme une petite maison, ніби маленький будинок з великими вікнами. J'entre, я заходжу, Moka est là, Moka там.
La maman dort. Мама спить. Знову дієслово dormir. Так? Мама спить. Les trois furetons jouent. Всі три тхорятка грають. Les trois furetons jouent. Дієслово jouer ви вже знаєте. J'attrape Moka dans mes bras. Я хапаю Моку в свої обійми, в свої руки, якщо дослівно. Дієслово attraper ми вже бачили. Пам'ятаєте, вона колись j'attrape une bouteille de lait, казала вона, я хапаю пляшку молока. Тут вона хапає Моку. J'attrape Moka dans mes bras. В мої руки я його хапаю. Mon Moka, je suis contente. Мій Мока, я задоволена. Це знову ми бачимо цю фразу être content, être contente. Цей вираз ми бачили на початку сьогоднішньої глави. J'embrasse et je caresse Moka. Я обіймаю, j'embrasse, взагалі дієслово embrasser, воно у французькій мові означає цілувати та обіймати. І тут завжди дуже складно зрозуміти, про що йде мова, але все ж таки. J'embrasse, я обіймаю, et je caresse Moka, та я гладжу Моку. Caresser – це теж дієслово першої групи, це я робити пестощі, так? Je caresse Moka. Il est doux et gentil. Він дуже такий лагідний та люб'язний. Doux, douce. Ще один прикметник. Doux може означати, якщо ми розмовляємо про їжу, то це солодкий. Також doux – це м'який. А якщо ми кажемо про характер, то це такий ніжний, люб'язний, ніжний. Так? Il est doux et gentil. Він дуже такий м'який, ніжний та люб'язний. Il me regarde. Він на мене дивиться. Il aime mes caresses. Він любить мої пестощі. Тут же слово une caresse, як іменник, це пестощі, так? Il aime mes caresses. Він любить мої пестощі. Mais tout à coup, j'entends un bruit sec. Але раптом, цей вираз tout à coup я раджу запам'ятати, ось так цілісно, tout à coup, це означає раптом. J'entends, я чую, un bruit sec, шум сухий, якщо дослівно, слово sec – це сухий, але в даному випадку ви розумієте, це такий глухий шум, un bruit sec. Je regarde par la fenêtre. Я дивлюся через вікно. Je vois la dame. Я бачу даму. Elle marche dans le jardin. Вона ходить в саду, dans le jardin. Puis elle sort et ferme la grille à clé.
Згодом вона виходить, puis elle sort, згодом вона виходить, et ferme, та зачиняє. Я вам казала, що дієслово fermer – це зачиняти. La grille à clé – решітку, тобто паркан на ключ. Тобто наш вираз fermer quelque chose à clé – закрити щось на ключ. Так, в даному випадку це la grille – решітка, паркан. La grille est fermée. Паркан закрит, є закритим. Так? Impossible de sortir. Неможливо вийти. Je regarde, mais je ne vois pas Fanny. Я дивлюсь, але я не бачу Фанні. Так, дієслово regarder та voir. Дивитись та бачити. Да? Я дивлюсь, але я не бачу Фанні. Pas de vélo vert. Нема зеленого велосипеду. Тут у книжці ми бачимо часто такі вирази, як pas de vélo vert, pas de voiture. Насправді це, якщо цілісно взяти цей вираз, це il n'y a pas de vélo vert. Так? Це вираз il y a в запереченні, але в розмовній мові дуже часто викидують цей il n'y a pas, так? Просто кажуть pas de vélo vert, якщо фраза дуже коротка. Тобто хай це вас не шокує. Pas de vélo vert, il n'y a pas de vélo vert. Où est Fanny? Де ж Фанні? Impossible de sortir et de rentrer à la maison. Неможливо вийти та повернутись додому. Знову ми бачимо rentrer à la maison – повернутись додому. Je garde mon calme et je respire. Дієслово garder, перша група, це зберігати. Garder. Наприклад, la garde-robe – це те, що зберігає сукні. La robe – це сукня. La garde – це збереження. <laughs> Так? І дієслово garder – це зберігати. Je garde mon calme – я зберігаю свій спокій. Et je respire – та я дишу. Respirer – також ви бачите, знаєте, респіраторні хвороби, так? Respirer. Це насправді французьке слово дихати. Je respire. Je regarde ma montre, я дивлюсь на свій годинник. Il est 18 heures. Наразі 6 година. Maman sort tard du travail. Мама виходить пізно з роботи. Ви бачите, maman sort tard, слово пізно, ми сьогодні з вами про це вже говорили. Пізно звідки? De та le стало du, du travail. Вона виходить пізно з роботи. Elle rentre à 19 heures. Вона повертається додому. Ми розуміємо, тут не обов'язково ставити насправді дім, тому що rentrer, ви знаєте, це повертатись до свого звичного місця перебування. Elle rentre à 19 heures. Вона повертається о 7 вечора.
Comment arriver avant elle? Як приїхати до неї? Тут в плані до неї це до того, як вона прийде. <laughs> Так? В цьому контексті. Comment arriver, як приїхати додому, тобто до того, як вона прийде. Avant elle. J'imagine ma mère inquiète. Я уявляю свою маму стурбованою. Дієслово imaginer – це перша група, і уявляти. Так? J'imagine ma mère, я уявляю свою маму, inquiète – стурбованою. Pauvre maman – бідолашна мама. Слово pauvre і жіночий, і чоловічий рід – це одна і та ж сама форма. Це означає і бідолашний, і бідний. Тобто, якщо людина не має грошей, ви можете сказати «il est pauvre», він бідний. Та якщо в контексті він бідолага, йому не пощастило, ми теж можемо сказати «О, pauvre Paul», бідолашний Поль. Il est vraiment pauvre, він насправді бідолага. Ну, чи бідний, тут же за контекстом. Pauvre maman, бідна мама, бідолашна. Et en plus, je n'ai pas de téléphone portable pour appeler. Que faire? Et en plus, і до того ще, je n'ai pas de téléphone portable. Я не маю мобільного телефону pour appeler, щоб зателефонувати. Que faire? Що робити? По-перше, un téléphone portable чи просто un portable – це мобільний телефон. Дуже часто кажуть просто un portable. Je n'ai pas de portable. Tu as un portable? У тебе є телефон, в мене нема телефона. Це по-перше. А по-друге, це останнє, про що я скажу, єдине граматичне правило, граматичний момент у цій фразі. Je n'ai pas de téléphone portable. Чому тут de? Можливо, хтось хоче спитати. У французькій мові є таке правило. Якщо у ствердженні ми вживаємо неозначений артикль, наприклад, j'ai un téléphone portable. Ця фраза нормальна, ми вперше про це кажемо, ми кажемо, в мене є якийсь там телефон. Отож, коли в нас є неозначений артикль, в запереченні <laughs> неозначені артиклі перетворюються в de. Да. Отож, якщо ми кажемо j'ai un téléphone portable, в запереченні це стане je n'ai pas de téléphone portable. Інший приклад. Nous avons des amis. В нас є якісь друзі. Давайте поставимо в заперечення. Nous n'avons pas d'amis.
Il y a un problème. Є проблема. Нема проблеми. Il n'y a pas de problème. Ось так. Є тут один виняток, якщо фраза будується з формулами c'est чи ce sont, це є щось, ви знаєте, ми можемо в стверджуваній фразі сказати c'est un chat, то у цих фразах саме з виразом c'est та ce sont в запереченні неозначений артикль залишиться неозначеним. C'est un chat, ce n'est pas un chat. Ce sont des enfants, ce ne sont pas des enfants. Окей? Це просто виняток. В інших випадках, якщо ви бачите вживання неозначеного артиклю, то при запереченні він випаде і з'явиться de. Ось таке граматичне правило. Так, я ще раз кажу, це треба вчити потрошки. Ви бачите, що у французькій мові дуже багато нюансів та деталей, дуже багато цих коротесеньких прийменників, артиклів, які нас збивають з пантелику. Це нормально, якщо у вас починає боліти голова, але просто потрішки, потрішки треба переслуховувати, перечитувати, робити вправи та вживати це на практиці. Ще раз нагадую, я раджу максимально все проговорювати вголос, читати вголос. Це вам допоможе. Тобто для вас вже інтуїтивно буде проситися поставити там de, якщо ви 10 разів прочитаєте «Je n'ai pas de voiture». Tu as une voiture, il n'a pas de voiture. Nous avons des problèmes, nous n'avons pas de problème. Il y a un vélo, il n'y a pas de vélo. Окей? Це зрозуміло, сподіваюсь. Отож, на цьому наша глава закінчується. Глава під назвою «Enfermée», зачинена. Ви бачите, що Емма залишилась зачиненою, її закрили на ключ. La dame ferme la grille à clé. Дама зачиняє паркан на ключ. Так? Всі, хто придбав доступ до вправ під мої відео, ви отримуєте окремо вправи по лексиці та по граматиці, і також окремо, як завжди, інтерактивний словник з лексикою. А у нас це був саме лексичний більший урок, тут було дуже багато цікавих слів, які слід запам'ятати, бо вони вживаються в повсякденному житті. Ну, в принципі, на цьому все. Наш урок завершується. Ще раз нагадую, в мене є різні списки відтворення на моєму каналі YouTube. Підписуйтесь, це безкоштовно, всі посилання вказані в описі. І також нагадую про свої соцмережі, вони зараз вказані на екрані. Vous êtes les bienvenus. Це означає ласкаво прошу вас заходити туди. Побачимось в наступних відеоуроках. Дуже дякую за увагу. Merci beaucoup de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.